Друзі, усім привіт! Продовжую в'язати кокетку для мого нового весняного кардиганчику, який я в'яжу рельєфними візерунками гачком. У цій моделі я вирішила поєднати три різних візерунки, а саме для основної частини, тобто для пілочок та для спинки, вирішила використовувати ось цей неймовірно чудовий візерунок у вигляді ромбиків. Вже ось так досить чітко його видно на полотні, і він мені дуже-дуже подобається. Для лінії реглану, для чотирьох ліній реглану я використовую ось такі переплетення у вигляді косички. Ось так вони виглядають. Покажу трішечки ближче. Так. І найпростіший рельєфний візерунок, який ми використовуємо для в'язання рукавів, це чергування звичайного стовпчика з одним накидом та рельєфного стовпчика. А як пров'язати усі ці візерунки, я показувала в попередньому відео. Частина один цього процесу. А хто ще не бачив, посилання я залишаю в інфобоксі. Заходьте, дивіться, в'яжіть зразочки та приєднуйтесь до мого творчого процесу. А детальний опис цього процесу, цього кардиганчику буде, як завжди, у мене на в'язальному сайті Knithub. Вже створено окремий допис по цьому процесу, початок в'язання, опис початку в'язання, всі необхідні розрахунки, а також схеми я вже додала на свій в'язальний сайт. Тому заходьте і приєднуйтесь до мене. Нагадаю, в'яжу я цей кардиганчик із пряжі від торгової марки Валенсія Сімба. Це напіввовна в п'ятдесяти грамах сто сімдесят п'ять метрів. І гачок при цьому два з половиною.
На запитання, чи можна замінити ось цю пряжу будь-якою іншою, однозначно відповім так. Її можна замінити будь-якою іншою моточною пряжею чи бобінною пряжею. Це можуть бути і мериноси, напівмериноси, напіввовна, інші види змішаної пряжі. Навіть метраж може бути іншим. Якщо в мене тут сто сімдесят п'ять метрів на п'ятдесят грамів, якщо переводити в стограмові моточки, це триста п'ятдесят метрів на сто грамів, то метраж, повірте, може бути зовсім інший. Я пробувала в'язати зразочки з інших видів пряжі і по товщині, і за складом. І, якщо чесно, мені найбільше сподобалось це Валенсія Сімба, тому що тут щільність полотна мені дуже подобається, та як виглядають рельєфні візерунки на полотні. Вони досить чіткі. Ще один варіант мені сподобався, і я поки що залишила цей зразочок, не розпускала. Зараз вам покажу. Так, він значно темніший. Ось такий зразочок. Метраж пряжі ось тут сімсот метрів на сто грамів. Значно тонша пряжа, але теж досить чітко виглядає візерунок, цей візеруночок на полотні. Це ем, основний візерунок, яким я в'яжу е, свій кардиганчик. І зараз покажу ще ось. Ось таким чином виглядає візерунок, який я використовую для полотна рукавів. Ось так. Це, нагадаю, сімсот метрів на сто грамів. Пряжа, бобінна пряжа, якщо я не помиляюсь, від Filati New Master. Не знаю, буде видно чи ні, ось так покажу артикул. Ось така пряжа. Теж досить гарно та чітко виглядають ці візерунки з саме цієї пряжі, і мені зразочок був до вподоби. Але він не такий щільний, він досить легесенький, і це, як на мене, більше кардиганчик для літнього сезону, так, для прохолодних літніх вечорів. Тобто, все залежить від того, на який сезон ви бажаєте цю річ, якщо ви хочете більш щільне полотно чи менш щільне полотно, відповідно, і підбираєте пряжу. Відповідно, в'яжемо зразочки та підбираємо і розмір інструменту, яким ми будемо в'язати увесь свій, свій виріб. Отже, переходимо до в'язання. Кокетка мого кардигану в'яжеться звичайним класичним регланом зверху. Для початку ми набираємо необхідну кількість петель для нашої горловини. Далі цю кількість петель ділимо на окремі частини, тобто на дві пілочки, на спинку, два рукава, ну і виділяємо по декілька петель на наші лінії реглану.
В'яжемо зворотніми рядками кокетку до необхідної довжини. Для мого розміру сорок вісім п'ятдесят я в'яжу висоту кокетки близько двадцять-двадцять два сантиметри. При цьому виконуємо розширення полотна для кожної частинки, тобто і для пілочок, і для рукавів, і для спинки біля лінії реглану виконуємо розширення полотна. Як його виконувати, я вам зараз покажу. Як в'яжеться кожна пілочка та розміщення рельєфного візерунку я показала на схемах. Конкретно є схема для лівої та для правої пілочки. І тут зображено, як я пров'язую кожен рядочок своєї пілочки і як виконую розширення полотна, і як пров'язую відповідно ті петельки, які в мене додаються. Тобто, якщо в мене додаються нові петельки, а для рельєфного візерунку не вистачає у мене ще кількості, достатньої кількості петель, то я ці додаткові петлі пров'язую звичайним стовпчиком з одним накидом. Якщо в мене вже достатньо кількості петель для того, щоб формувати рельєфний візерунок, тоді вже я пров'язую рельєфний візерунок згідно основної схеми. Так, і розширення полотна для кожної частини, і для пілочок, і для рукавів, і для спинки, біля лінії реглану виконую в кожному рядочку, і в лицьовому, і у виворотньому. Для цього остання петля чи останній стовпчик конкретної частинки полотна. Тобто зараз я пров'язую пілочку. Пров'язала я рельєфний візерунок на необхідну ширину чи на необхідну кількість петель, яка в мене вже є. І в кінці перед регланною лінією останній стовпчик, так, у мене тут ще є передостанній, пров'язую звичайний стовпчик з одним накидом, а в останній стовпчик для пілочки пров'язую два стовпчика з одним накидом. Один і в ту ж саму вершину пров'язую другий стовпчик. Два. Все. І таким чином я виконую розширення. Все те саме, пров'язавши лицьовий рядочок, розвертаюся на виворотній рядочок і після регланної лінії в перший стовпчик для пілочки я пров'язую знову ж два стовпчика з одним накидом з вершинки, з однієї вершинки попереднього рядочку, стовпчика попереднього рядочку моєї пілочки. І таким чином виконую розширення полотна для абсолютно всіх частинок, для абсолютно всіх деталей. Зараз продемонструю ще те саме на рукаві. Так. Після усіх петель чи усіх стовпчиків пілочки в мене йде регланна лінія, яка складається з двох частинок. А, кожна частинка – це по три стовпчика, по три рельєфних стовпчика, які ми пров'язуємо першу групу з нахилом у ліву сторону і друга група з нахилом, перехрещення з нахилом у праву сторону. Виконуємо.
Першу групу стовпчиків. Три рельєфні стовпчики, які ми перехрещуємо у ліву сторону. Спочатку пров'язую другий та третій стовпчик, пропускаючи перший, потім повертаюсь до першого стовпчика і виконую ось таке перехрещення. Досить схоже на в'язання спицями косичок. Якщо ви в'яжете спицями і е, в'язали коли-небудь будь-які перехрещення петель спицями, будь-які косички один на два, два на два і так далі, то дуже схоже ось ці перехрещення на косички, які ми в'яжемо спицями. Так, і друга група з трьох петель. Виконуємо перехрещення у праву сторону. Тут я пропускаю перший та другий стовпчик, пров'язую третій рельєфний стовпчик, а потім повертаюся до першого та другого стовпчика і пров'язую їх в три прийоми. Одна петля, дві петлі, три петлі. І точнісінько так само другий стовпчик. Під тіло стовпчика вводимо гачок і пров'язуємо рельєфний стовпчик. Все, виконали. І відразу ж після регланної лінії виконуємо розширення для рукава. Перший стовпчик, вершину першого стовпчика попереднього рядку виконуємо два стовпчика з одним накидом. Все, розширення виконали. Далі продовжуємо в'язати наші стовпчики згідно схеми рельєфного візерунку. Чергуємо звичайний стовпчик з одним накидом та рельєфний. Так, тут буде у мене звичайний. Далі наступний рельєфний стовпчик з одним накидом. Знову ж, звичайний, рельєфний. Тобто всі нові петлі, усі нові стовпчики, які ми додаємо під час розширення полотна, відразу ж вводимо в наш візерунок. Якщо не в, не в першому рядочку, то в другому, в третьому чи в наступному однозначно. Тому пров'язуємо наш візерунок і чергуємо звичайний та рельєфний стовпчики. Так, звичайний та рельєфний. І так далі до кінця рядочка полотна нашого рукава. Тепер, пров'язавши лицьову сторону рукава, так, точнісінько так само, як і на пілочці, розвертаємося на виворітну сторону, відразу ж після лінії реглану пров'язуємо в перший стовпчик, у вершину першого стовпчика попереднього рядка, пров'язуємо два стовпчика з одним накидом. І далі вже все по малюнку. В кінці рукава, так, коли ми пров'язали <clears throat> усю необхідну ширину рукава, дійшли до наступної лінії реглана і останній стовпчик рукава також пров'язуємо вершинку попереднього рядка два стовпчики з одним накидом. І виходить, що в нас розширення полотна на початку рядка та в кінці рядка, кожного рядка для рукава і для інших частин усього кардигану. Виконуємо розширення однаково. Поки показувала та розказувала, як вив'язувати рельєфні візерунки, як виконувати розширення полотна біля регланних ліній, то моя кокетка досягла вже необхідної висоти. Зараз висота чи довжина моєї кокетки двадцять один сантиметр. І я можу переходити до наступного етапу. Наступний етап в'язання мого кардигану – це вив'язування азіатського ростка, який ми будемо виконувати по усій ширині спинки. І давайте покажу на конкретному прикладі, що в мене з того вийшло. Перед тим, як виконувати азіатський росток, моя кокетка була зв'язана на висоту тридцяти одного рядка, і в сантиметрах це близько двадцяти одного сантиметра. А якщо дивитися чи звернути увагу на рельєфний візерунок, то я його виконала. Дивіться, один елемент рельєфного візерунку був відв'язаний повністю, другий лише наполовину. Ну, так як вони йдуть в шаховому порядку, так, то зрозуміло, що половинка повний, половинка повний і так далі. Ось таким чином йде рельєфний наш візерунок. Так, е, далі. Після цього зв'язана кокетка тридцять один рядочок, і я переходжу на виконання азіатського ростка. Для азіатського ростка я взяла усю ширину спинки та дві регланні лінії, які знаходяться біля спинки, по краях спинки. Ось, з однієї сторони та з другої сторони я продовжила їх е, вив'язувати. А, окрему робочу ниточку взяла, так, окремо моточок, тому що цей моточок у мене йшов для вив'язування кокетки, і він залишився в мене, відповідно, на початку рядка він був. Тому що я вже зараз пров'язала ще один рядочок, вже повністю по а, всьому основному полотну, це буде пізніше, я вам розкажу. Е, цей моточок залишився, я взяла інший моточок, приєднала. Зараз покажу ближче. Отже, другу робочу ниточку я приєднала в отвір між частинкою рукава та перед регланною лінією, яка йде перед частиною спинки. І почала виконувати перший рядочок азіатського ростка. Для цього я виконала три петлі підйому, далі продовжила в'язання регланної лінії тими ж самими переплетеннями, які ми виконували і раніше, тобто перехрещення петель з нахилом вліво та вправо. Так, далі продовжила по усій ширині спинки виконувати рельєфний візерунок.
Так, дійшла до другої регланної лінії, яка з другої сторони спинки, відповідно, знаходиться, пров'язала її, виконавши знову ж таки переплетення чи перехрещення стовпчиків з нахилом вліво та вправо, і закінчила цей рядочок стовпчиком з одним накидом в отвір між рукавом та між регланною лінією. Тобто краєвий стовпчик в кінці рядочка і на початку рядка три петлі підйому. Я думаю, це зрозуміло. Далі знову ж розвертаюсь на виворітну сторону, знову ж три петлі підйому, виконую за малюнком усі стовпчики рельєфні або звичайні по усьому рядочку, і знову ж переходжу на в'язання по лицьовій стороні. Знову ж ось тут три петлі підйому, розпочинається мій азіатський росток в'язатися, і е, починаю виконувати. І далі виконала перехрещення для лінії реглану, виконала рельєфний візерунок по спинці, дійшла до кінця рядочка, знову ж виконала переплетення для регланної лінії і стовпчик з одним накидом вершину стовпчика попереднього рядка чи трьох петель підйому попереднього рядка. Все. І таким чином я виконувала шість рядочків для мого азіатського ростка. Цього достатньо для того, щоб знову вийти. Дивіться, знову ж на візерунок. Зверніть увагу на мій візерунок. Знову ж половинка ем, в висоту рельєфного візерунку відв'язана. Бачите, ось цього ромбика. І повний ромбик. Знову ж половинка ромбика і повний ромбик. Ось таким чином. Все, коли я виконала шість рядочків, це три лицьових і три виворітних, я відрізала знову ж ту робочу ниточку, яку я приєднувала для того, щоб в'язати азіатський росток. І далі починаємо з'єднувати в єдине полотно окремі наші деталі, дві пілочки та спинку. І при цьому починаємо формувати наші підрізи. Як саме, зараз більш детально покажу та розкажу. Коли я пров'язала свою кокетку, останній тридцять перший рядочок, це був виворітний рядочок. І в мене робоча ниточка ось тут на краєчку лівої пілочки зупинилася, так? Далі, коли вже я відв'язала азіатський росток, ось ця робоча ниточка, яка знаходилася на краю лівої пілочки, знову ж йде в роботу. Саме цією ниточкою, цим моточком я розпочала в'язати перший лицьовий рядочок для основної частини і для з'єднання усіх деталей та формування підрізів. Дивіться, пров'язала я частинку пілочки на усю ширину, бачите, необхідну ширину. Далі, що робити з лініями реглана?
Ось цю лінію реглана, яка розділяє пілочку та рукав, я розділила на дві частинки. І е, перша частинка – це три стовпчика, над ними я пров'язала три звичайних стовпчика з одним накидом. Все, і ця частинка регланної лінії в мене буде йти в основне полотно. Друга частинка з трьох стовпчиків в мене буде йти в рукав. Все. Далі, частинку рукава ми пропускаємо, не беремо зараз до уваги і формуємо перший підріз. У мене підрізи складаються з двадцяти повітряних петель. Скільки повітряних петель набирати на підріз, це все індивідуально. Дивіться, я виміряла ширину спинки, виміряла ширину своїх пілочок. Знаю, що в мене будуть планки ще мінімум по три-чотири сантиметри ширина. І все це докупи я склала, я знаю, яка ширина виробу мені необхідна. І при цьому я додаю ось ту кількість повітряних петель, чи стільки сантиметрів на підрізі, скільки мені ще не вистачає для загальної ширини, для бажаної загальної ширини мого кардигану. Тому ось тут ви можете набирати будь-яку кількість петель, скільки вам потрібно для вашої ширини, вашого виробу, який буде, який ви бажаєте мати в результаті. Тому тут все індивідуально. Це може бути менше, може бути більше. Все. Набрала двадцять повітряних петель, далі виконала перший стовпчик з одним накидом в вершину першого стовпчика, відповідно, початку рядочок ростка. І далі продовжувала виконувати лицьовий рядочок для спинки. Виконую, виконую. Зрозуміло, що лінії реглану, які біля спинки, в мене йдуть теж в основне полотно, тому що я почала в'язати е, разом з цими лініями реглану свій росток. Так, то, тому ось ці регланні лінії, які йдуть біля спинки, в мене йдуть в основне полотно. Так, пров'язала спинку, пров'язала знову ж над е, регланною лінією просто звичайні стовпчики з одним накидом. Я далі не продовжую їх в'язати. І далі знову ж другий підріз формую. Пропускаю свій рукав, формую другий підріз, знову ж набираю ланцюжок з двадцяти повітряних петель. Є. Далі виконую стовпчик з одним накидом. Регланна лінія, бачите, біля пілочки та рукава. Першу половинку регланної лінії я віддаю для ем, ширини рукава, а другу частинку регланної лінії в мене буде йти в основне полотно. Тому над е, другою частинкою регланної лінії я виконую три стовпчика з одним накидом. І далі продовжила вив'язувати по малюнку рельєфний візерунок для пілочки. Ось таким чином. Все.
Перший рядочок основної частини в мене вже зв'язаний. Далі розвертаємося на виворітну сторону і починаємо в'язати все з виворітної сторони. Між а, спинкою та пілочкою, там, де в мене йде ланцюжок з повітряних петель, в мене будуть йти а, звичайні стовпчики з одним накидом. Я не буду пров'язувати рельєфний візерунок по усьому полотну. Тобто, якщо ви бажаєте, щоб у вас повністю все основне полотно, нижня частина від підрізів до низу, ваш кардиган був зв'язаний рельєфним візерунком, тоді розраховуйте, щоб ось тут у вас кількість петель співпадала для необхідних рапортів вашого рельєфного візерунку. Так, якщо рапорт двадцять чотири петлі, в шаховому порядку вони йдуть, тому тут треба прорахувати, скільки вам необхідно петель додати на підріз. Можливо, трішечки менше, більше, для того, щоб все ж таки вирівняти кількість і зробити ту кількість, необхідну ту кількість для того, щоб виконати повністю усі рапорти рельєфного візерунку. Тому тут треба порахувати. Я цього робити не буду, у мене буде рельєфний візерунок лише на пілочках. Ось тут чотири у мене буде стовпчика йти з рельєфним візерунком на одній пілочці, на другій пілочці і на спинці. Зараз покажу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім стовпчиків оцих рельєфних, ось цього основного рельєфного візерунку. А по бокам у мене будуть просто е, стовпчики з одним накидом. Так, все. Якщо бажаєте, до речі, ще можна такий варіант. А якщо бажаєте, то лінії реглана можна продовжити вив'язувати, їх з'єднати ем, е, на підрізах і продовжити в'язати донизу до необхідної довжини кардигану, якщо бажаєте. Між ними, наприклад, теж можуть бути стовпчики з одним накидом, а ось по краях е, переда та спинки ви можете продовжити в'язати ось ці переплетення, які ми виконували для регланних ліній. Так, ну все. Що ще? Про витрати пряжі мене запитували вже. Дівчата, я не знаю, тому що цей кардиган я в'яжу, чи цей візерунок я використовую вперше. Ну, зазвичай усі полотна гачком, усі рельєфні візерунки гачком багатозатратні. І я думаю, що на кардиган мого розміру, довжина приблизно шістдесят-шістдесят п'ять сантиметрів, я думаю, що витрати пряжі будуть приблизно шістсот-сімсот грамів. Тобто, це при ось такому метражу, яким я в'яжу зараз. Дивіться, я зв'язала на даному етапі, це в мене готова кокетка та росток, і вага ось цієї детальки, так, ну, частинки рукава, рукавів обох, і ось вага цієї детальки вже сто дев'яносто грамів, майже двісті грамів. Тобто основна частина у мене буде, скоріше за все, ну, порядка, напевно, чотириста-чотириста п'ятдесят грамів. І ще як мінімум сто п'ятдесят-двісті грамів на рукава. І от виходить, що десь шістсот-сімсот грамів будуть витрати пряжі на ось такий кардиганчик. Але він в мене цупкий і полотно зовсім не прозоре, скажімо так. Тому, ну, ось такі витрати. Якщо це була б ниточка тонша, наприклад, як я вам показувала на початку відео, ем, напіввовна в мене бобінна, якщо б ця ниточка була б тоншою, то й витрати, відповідно, були б менші. Але і цупкість полотна, так, щільність полотна зовсім була б іншою, тому це вже вирішувати вам. Ну, ось на такий кардиганчик з таким метражем, як в мене триста п'ятдесят метрів на сто грамів, десь буде близько шістсот-сімсот грамів витрати. І, відповідно, на мій розмір. Так, ну що, я сподіваюся, що все зрозуміло, я сподіваюся, що у вас теж все виходить. Головне розібратися все-таки з візерунками, підібрати правильно пряжу, щоб на полотні було чітко видно ось ці чудові рельєфи і з насолодою в'язати, творити і в результаті мати гарну річ. Тому бажаю усім нам рівних петель, гарного весняного настрою і всього найкращого. До нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока!